Вітаю, шановні! Для тих, хто бачить нас вперше, я Lightna, а це Ліл Керрот Сміт. І сьогодні у нас друга частина виправлення ваших робіт.
Стільки людей відгукнулось, що вже пішла бронь на третю частину. Ми не очікували, що буде так багато людей, і саме тому нам дуже приємно. Ваш актив надихає старатись та вдосконалювати цей формат.
Саме так! Тому не будемо затягувати і одразу перейдемо до першої роботи. Як тобі працювалося з цією роботою? Це що ж таке традішка?
Не переживай, можливо, і тобі якось дістанеться. Але насправді з нею працювати було цікаво. Хоча, будемо чесними, усе буде цікаво, коли сидиш у кімнаті, виходиш лише поїсти.
Та ладно, більшість творчих людей так само живуть, не парся.
Але назад до теми. Що конкретно виправляти, мені не сказали, та навіть без цього я все одно виправляла усе. Робота гарна, але це не відміняє факту деяких помилок. Це не страшно, якщо що, ми просто демонструємо та намагаємось пояснювати, що можна виправити. Намагаємось ключове слово. По-перше, я почала з виправлення композиції, оскільки розміщувати двох персонажів у куточку альбомного аркушу не дуже гарний варіант. Мені довелося це змінити. І саме тому, обравши квадратний формат, я розмістила персонажів по центру. Так, не дуже оригінально, але й пози статичні, тож не бачу сенсу додавати динаміки там, де її нема. По-друге, найбільша проблема тут була з анатомією. Анатомія – це об'єктивно складно. Саме тому я поясню, що я зробила і як запобігти деяких проблем. Спочатку обличчя персонажів. У них була дуже сильна асиметрія, навіть неприродня. Саме тому необхідно користуватись лініями побудови, що розбиває обличчя навхрест, як мінімум. Це вже буде хоч щось і допоможе орієнтуватися в рисах обличчя та його пропорціях. Іноді може бути складно, але більше практикуючись, з часом це вже буде на автоматі. Також у мене питання щодо руки, оскільки, спробувавши встати у подібну позу, рука не буде так вигинатися, аби торкнути щоки іншого персонажа, принаймні у такому положенні. І останнє, по-третє, я хотіла виправити світло.
А що по світлу? М?
Світло загалом недооцінене, оскільки воно може виправити навіть погану картину. Просто можна згадати мем про тіні,
You did that?
Yeah, just this morning.
Fuck off.
What?
You did not paint that this morning.
Yes, I did.
You did not paint that this morning.
I did!
I don't believe you.
You drew the pineapple.
My pineapple is shit.
Well, that just needs a bit of shading.
тож це може спрацювати у даному випадку, бо тіні тут виглядають прісно. У діджиталі це зробити легше, але оскільки оригінальна робота зроблена у три дишці і олівцями, тобто матеріалами, що складно нашаровувати, місця, що мають бути освітленими, краще не замальовувати. Це можна буде допрацювати в процесі, але спочатку не чіпайте їх.
Ми забороняємо вам замальовувати світлом.
І так, тепер моя черга. Робота зроблена у реалізмі, що дуже складно, так ще й зроблена по референсу. Правда, референс ще довелося шукати. Будь ласка, люди, якщо ви відправляєте роботу змальовану по референсу, надсилайте цей референс. Найперше, що мене збентежило, це схожість малюнку і самого актора. Це загалом складна дуже штука, особливо в реалізмі, аби людина була схожа сама на себе. Особисто я вдивлялася в саме фото і навіть для спрощення розуміння просто тупо обвела його червоними лініями, аби зрозуміти, який саме ніс, волосся, очі і так далі. Можу порадити, якщо робите подібну, по суті, копію з фотографії, то тримайте цю фотографію поруч зі своїм малюнком, аби постійно звіряти, що і де, і як було зроблено, і що ще треба зробити. Я не кажу робити фотогенічний реалізм, це too much. Просто щоб сам був схожий на себе актор чи актриса. Спочатку, що я тут виправила, це положення очей. Воно було несподівано низько, проте об'єм волосся робив голову видовженою, через що пропорції зламалися і через це губилася схожість. Потім я виправила саму форму носа, оскільки в актора він був більш на, такий, наче з горбинкою. І це було видно завдяки світу і тіням. На малюнку цього майже не було, тому мені довелося додавати тіні і світло там, де вони мали б бути. По-друге, я взялася за саме волосся. Взагалі волосся – це така складна структура, воно наче і об'ємне, але при цьому цей об'єм складається з купи тоненьких волосинок, і головне, щоб не почати промальовувати кожну волосинку, бо так можна зійти з глузду. В цих волосинках дуже легко заплутатися, особливо якщо подивитися на кучері Геральда на референсі. Тож моєю головною задачею було не перекреслити усю роботу авторки чи автора, а саме трохи підправити. Найперше, що я виправила форму волосся, як я й казала, за об'єм, що був над головою, занадто великим, і через що порушилася пропорція обличчя. Але якщо вважаєте, що це все, то, на жаль, ні.
Яка ти добра.
Найдобріше.
Особливо зі мною.
Потім я прибрала зайві локони, аби структурувати волосся. Грубо кажучи, я обрала, які локони мені треба замалювати, а які треба прибрати в тінь. Останнє, чим я займалася в роботі, це виправлення світлотіні. На референсі ми чітко бачимо тепле освітлення збоку. Особливо його помітно на волосі, носі, щоках і надбровних дугах. Ну і ще така деталь, що волосся з темного боку було аж надто темне, тож мені довелося його висвітлювати.
Ну, а далі загалом по дрібничках, то там блік, то там трохи світло, і все. Тобто загалом виправлення мінімальні, але й досить суттєві. З цієї роботи взагалі весело було, бо я почала ледь не перемальовувати все, але дехто мені вчасно не натякнув, що це буде зайвим. Тож, що маємо, те маємо.
Наступною роботою був оцей прекрасний пан. Чи жінка, я не шарю, тож хай для мене буде паном. Мені загалом подобається візуал та кольори. Тут також є проблеми з анатомією, такі як з рукою, обличчям. По-перше, рука була надто маленькою, і навіть збільшивши її, вона мала надто вузькі пальці, тож довелось перемальовувати. Я не дуже люблю малювати руки, якщо чесно. Це досить складно, але для полегшення задачі можна використовувати референси, власні руки, або руки друзів, родичів, жінок. Можливо, на моєму варіанті пальці здаються дещо короткими, але не варто забувати, що у всіх різні руки. Головне, аби зберігалась пропорція, якщо великий розмір рук не є видовою особливістю вашого персонажа. Також я виправила обличчя, а точніше положення ока, вуха, щелепи. Також я зменшила потилицю, бо виходив прям, ну, дуже розумний хлопак. Настільки, що у сутичці з мегамозком він був би з ним на рівних. Ну, а також я виправила плечі і зробила йому прям такі губи. У-у-у.
Оце Juicy Lips у пана.
Але у тебе краще. Ну, що можу сказати? Робота мені сподобалась, але сподіваюся, що я допомогла її виправити і допрацювати. Ні на що не натякаю, але мене також можна допрацювати.
Панно! І так, наступна робота на розбір – це оця демонічна панночка, що грає в більярд.
Певно, грають на душу якогось бізнесмена.
І авторка зазначила, що тут обмежена палітра, тільки три кольори – білий, червоний і чорний. Не було якихось конкретних прохань, тож мені довелося додумувати, що можна зробити. Я поставила собі за задачу підсилити світлотінь, бо відчуття, що на роботі вони більш загальні і навіть трохи суперечать одне одній. Тож от я намітила, де буде світло, позаду неї праворуч, і почала використовувати той самий білий, чорний та червоний. Але зазначу, я не брала чисто чорний та чисто білий, і загалом не рекомендую їх використовувати в роботах. Чорний робить тіні, наприклад, брудними, а білий не підходить для звичайного кімнатного освітлення. Бо ось тут виходило, що майже немає об'єму на тканині, а в подібному випадку вони були б.
Якщо дуже грубо намічати. Для тіней я використовувала також червоний, бо оточення тут якраз червоне. А враховуючи, що це біла тканина, то кольорорефлекс уж точно буде. Те саме було і з темною тканиною, недостатньо підкреслений об'єм тіла. Так, тканина, особливо чорна, поглинає світло.
Сонце в небі світить, собі пашуть. Ось така я доля наша.
Не в тому сенсі! <clears throat> А в цьому сенсі. Що от, краще зробити трохи яскравіше світлі місця на тканині, а тіні і так темні, тож я їх по мінімуму підправила. На фінальних етапах роботи я помітила, що одна рука довша за іншу. А пізніше я побачила, що ще й торс занадто буде маленький для такої руки, на, на котру спирається персонажка. Так, так, через перспективу воно буде викривлятися, але не настільки, не в даній композиції. В цілому все. І так, на сьогодні відео підходить до кінця, але воно не останнє у цьому форматі. Щонайменше третя частина запланована, але ми хочемо збільшувати кількість рубрик і їхнє різноманіття.
Сподіваємось, вам це відео сподобалось і подальше так само. Не забувайте, що у нас є окремі канали в описі, ми маємо комішки, а в мене взагалі є вільні слоти.
Тап саморекламу!
Це наше відео, що хочемо, то і робимо.
Well, you were right.
Дякуємо за перегляд, гарного вам дня, вечора, ночі, ранку і головне, мирного неба над головою.